Ми маємо не тільки змінити цю ситуацію, ми ще маємо провести купу розслідувань і поконфісковувати в них все те, що ми потім передамо тим нашим партнерам і друзям, інколи в лапках, які навішали на нас борги, борги і кредити. Ви самі це не витягнете. Як би там пан Гетьманцев не розповідав, який він мега-спеціаліст по непопулярним рішенням. Мегаспеціаліст хай піде по своїм колегам і потрясе їх. І він витрясе в них весь річний бюджет України. Це ті кошти, які ми сьогодні винні різним партнерам. Оце буде непопулярне рішення. А просто тупо збільшить українцям зашморг на шиї – це не непопулярне рішення, це цинізм, це провокація, це непрофесіоналізм. Не забувайте підписуватись тут і YouTube в шапці профілю, там інші відео, вони довші і вони закликають до роздумів. Не втрачайте контакт, адже у нас з вами